Дуже незвично з цієї сторони починати відео. Тут ще так не зовсім естетично. <laughs> Вірніше, зовсім не естетично, тому що тут, ну, будівництво. У мене вже тут закладений садочок, і тепер мені потрібно повністю переформатувати, придумати ось новий заїзд, <laughs> нову браму. Тут будемо ставити паркан. Дуже цікаво, дуже люблю цей процес. Ну що, підемо поздороваємося з моїми рослинками. Я не знаю, з чого починати. <laughs> Походу, сьогодні я теж ні з чого не почну. Але думаю, можливо, хоча б з ножицями побігаю, тому що, ну, критично обрізати злаки треба. Певно, що півоніям якби теж дати раду. Ця півонія, до речі, я хвилювалася, це ітогібрид. І я дуже сумнівалася, що вона прийметься, тому що я її дуже пізно, прямо вже під зиму пересаджувала. Але вона розумничка і виходить. Теж потрібно обрізати. Так, це метасеквойка, наше родинне дерево, яке вже, о, бачите, відпала гілочка. От вони втрачають не тільки хвою на зиму, а ще й гілочки. Так, вже піде, піде моя дівчинка. Так, тут у мене також восени пізно пересаджена лаванда, і я підозрюю, що не буде цієї в мене лаванди, тому що, ну, немає зовсім ніяких рухів. Не знаю, ну так і буде. Тут чубушник черговий, пересаджений, дуже жорстко обрізаний, але теж, ну, чубушник, боже, він як бур'ян, господи. Якщо є місце, сади чубушник, і кущ буде гарний. Так, це молоденька деревовидна. Що ти тут? Вже й листочок ось дає. Нормально, нормально. Це така цікава, як це так показати, верба. Я, до речі, дуже люблю такі, знаєте, прості декоративні рослини, як от верби, бузини. От те, що по суті своїй просте, воно завжди стійке, але так як виведені, ну, селекціоновані нові сорти, оце, наприклад, червоногілкова така, то і вони, ну, безпроблемні рослини. Мені потрібно багато рослин, бо дуже багато місця. Так, це забула, що.
І прямо мушу подивитися. Це, типу, воно в нас таке не дуже районоване. Та ні, слухайте, живе. Я не знаю, чи всі гілочки живі, але ця то точно жива. Можливо, я його в дерево буду виводити, то мені однієї і достатньо. Айва японська не цвіте, ще також молоденька. З трьох кущиків прийнялося два. Що тут у нас далі? Далі у нас ліщинка. Ліщиночка оце з цими такими кучерявими гілочками. Стоїть поки що молоденька. Здається, минулого року я її посадила. Тюльпанчики у відрах. Гарні. Тут така компанія хвойних, жовтохвойних. Дуже люблю жовтохвойні. Ой, а це у мене рябчик імператорський, вона ж царська корона. Що в нас тут? Що в нас тут? А тут в нас бузок. Бузок теж молоденька рослина, але такий вже кущик, і вона і минулого року цвіла. Він, бузок, цвів. І цьогоріч буде ось цвісти, на кожній гілочці є зародок кетяха. Тут у мене печальна печаль. Печальна печаль. Тому що це бузина, яка чогось в сланкому вигляді. От її я точно сьогодні обріжу. Нехай мені оце в нормальну форму виростає. Ну що це таке? Стелиться. <laughs> Тут тобі що, тундра чи що? <laughs> Давай доверху. Це або кипарисовик, або туя. Не знаю точно. Жовтохвойна теж, боже, я від них просто тащуся. Що тут далі? Боже, скільки всього стригти, що я собі думаю? А я його саджу і саджу, саджу і саджу. А часу, ну, обходити якби не особливо є. Але, знаєте, я тішу себе тим, ну, якщо я якийсь рік там десь невчасно чи не так його підстрижу, ну, взагалі з рослиною, яка вже росте, вкорінилася, ну, взагалі нічого не станеться. Вона дочекається того часу, коли я буду мати той час. Тут в мене карликові сосенки дві, барбарис, спірея і бруслина. Так, це рядочок. Ой, блін, класно так. Це рядочок лисохвостий пенісетум. Хочу ще продовжити, в мене є. Кипарисовик горохоплідний, це точно знаю. І відра З тюльпанами, <laughs> які я висадила ось зараз, минулої суботи. Висаджувала весь оцей рядок. І там аж до кінця практично висадила тюльпани, які в мене зимували просто в дровітні. Це потрібно все теж обрізувати. Лаймлайти мої, алея і спірея також. А це, я так розумію, трошки хворіє мій кедр. Минулого року він теж хворів, потім перехворів, я нічого з ним не роблю. Так, і тут єдиний, який вцілів абрикос, був ряд в мене прямо абрикосів ось тут. Оце все, оце, отам пеньок, ось це, це вже дичка, це там далі і вже два я викорчувала. Це був ряд абрикос, вижила одна. Один абрикос вижив. Але зато цьогоріч у нього тут просто епопея цвіту. Боже, боже, яке гарне. Бо ж так люблю, і оце, як воно своє вродить, і ще знаєш, що воно в тебе абсолютно екологічне, нічим не оброблене. Ой, вже зовсім буде розцвітати. А, о Боже, хоч би не було морозу. <laughs> Ну, тільки тої біди з тим абрикосом, господи. Блін, гортензії вже теж пруть. Боже, все пре. Я, до речі, купила нові ножиці вчора, тому що свої щось старі загубила. Це теж кедр. І теж трошечки ось він прихворює. Викарабкуйтесь самі, хлопці, викарабкуйтесь. Це минулої осені пересаджений барбарис. Це то в мене оті барбариси, вони червоно-лисні, а цей такий бордовий, такий бургунді, темний такий. До речі, перезимували у мене всі троянди, які я так, ну, не то щоб <laughs> вкривала, ну і не то щоб не вкривала. Так воно було. Я, коротше, про що я? Я їх накрила, теж тут алея в мене троянд. Отак. Я їх накрила, а вітер позривав все. Бо у нас якийсь такий був мороз, і ще в ті дні, коли був мороз, ще й був вітер. Так, тут теж тюльпанчики, теж трояндочка і теж лаванда, яка, походу, не пережила зиму. Так і буде. Так і її треба, раз вона така. Коротше, Оця трошечки така якась трояндочка, трохи, мені здається, вона від вітру навіть більше постраждала, ніж від морозу. Треба було її від вітру прикрити. Але зразу, от це один сорт троянди, а ті, де в мене алейні, інший сорт. І оці алейні вже зрозуміло, що вони більш стійкі до морозу. Це однозначно. Ну що, це поле для творчості цього року. І ми тоді пішли наверх. Блін, я так люблю це місце. Дивіться, що в мене тут. Ну, якщо природі не заважати, вона робить, ну, абсолютно цікаві речі. У нас тут мочар дуже сильний. Тут виросла собі верба. Росла собі, росла верба. Ось вона в мене ще. Я прошу чоловіка, щоб він залишав. Тому що все одно вода нікуди не дівається, нехай вода забирає. І тут ми виявили якогось року, що біля цієї верби посіялася дичка груші. Чоловік, звичайно, прищепив. І далі каже, типу, треба викорчувати, хай буде груша. Я кажу, ні, от як вони виросли от в цьому мочарі разом, значить, груші потрібно, щоб верба забирала зайву вологу. Кажу, отак тримаємо вербу кущем, і хай так разом і ростуть. Груша вже цього року, минулого року груша родила капітально. <laughs> Та й таке. Тут в мене вишневенький садочок, тут в мене ківі. Тут в мене ківі, які я підозрюю, що кіна з них не буде абсолютно. Стоять вони от. Нема ні знаку, ні бруньок. Ну, певно, що не буде в мене ківі. Я більше двох раз не граюся. Один раз ми посадили, не вийшло. Це я посадила другий раз, ну і на цьому все. Позитив в тому, що шматочок оцей, оброблений мною, моїми рученьками, потрушений пирій, все тут удобрено і гарно. Просто зараз заміню ці ківі якимись іншими рослинами. Це вже готове місце під посадку. Так, а тут тимчасово, до речі, а тепер, може, вже й не тимчасово, разом з ківі посаджений, знаєте, що це? Барбарис Наташа. <laughs> Колись почула у відео однієї блогерки і захотіла, і знайшла десь якийсь київський там науково-дослідний інститут садівництва, щось таке. Ну, але подивлюсь, чи то Наташа, чи то не Наташа, тому що там дуже цікавий такий салатно-рожевий листочок, такий варієгатність така цікава. Так, ну тут капець. Ох, слабонервні, не дивіться. <laughs> Боже, але в мене тут буде і вже почала цвісти. Тут її місце. Взагалі, цей квітник в мене, це буде така затерасована така частина. Тут будуть кущі. Все дрібненьке, я тут садила, як в розсадничку. Тут в мене нарцисики є. Ось. Але насправді це тут має бути бузок, декоративні кущі. Це отут в мене, не пам'ятаю також що, подивлюсь. Але це самий бардачний бардак. Блін, да-да, я сама в шоці. Зато дивіться, який буде гарний бузок. Абсолютно весь оцей вже кущ буде квітучий. Бур'ян почиститься, а бузок вже готовий. Так, тут подивимося, бо тут в мене нічого не зрозуміло, але насправді тут... А, є! Перезимував! Клематис в мене наразі жодного клематиса немає. І ось першечки. Так, а ти що тут? І цей пережив, люди. Оце новина. Оце новина. Ось він. А це пенісетум рубрум, до речі. Теж в розсадничку тимчасово посадила. Жоржини взагалі в мене тут ростуть. На місці жоржин зробила такий розсадничок, щоб це все дожило мені до весни. Ну, тут, в принципі, нічого нового. Тут всі все бачили. Запирати потрібно іриси розсадити. А, чого ж нема нічого цікавого? Цікавого, що туя Теді все. Походу, нема в мене туї Теді. Все було добре, а потім перестало бути добре. Ну, все, я гратися також більше не буду. Хоча, можливо, ще обріжу, так і лишу, нехай там собі. Так, чергова хакура вже яка ця більшечка, яка була перша в мене. Щось я її не обрізувала. Мені здається, і так гарно. Вже наступного року буду обрізувати. І так, тут автопарк чогось в квітнику, блін, на тюльпанах. Ну, таке. А що я хочеш? Хочеш внуків? То буде тобі і автопарк в тюльпанах. <laughs> Ой.
Так, туї, ви що? Ой! Блін! Тут не було ніколи. А тепер є. А хто ж там є? Вона ще навіть не нанесла. Коротше, просто гніздечко готується, бідна, відсидіти. Ну, мені оце вічно, слухайте. <laughs> Я ж не зможу потім, поки не виведуться, нічого тим туям зробити. А от її я не всі почистила гарно. Треба було б дочистити. То вже в мене є тут квартиранти. Ну, можна вже, блін, роддом працює. Так. Що цікаво, до речі, знаєте, що в мене на ділянці цікаво? Слава Богу, в мене немає оцих морозобоїн. У мене, от, наприклад, коніка ялинка, дві штуки. Ось і ось. Взагалі без проблем собі зростає. А тут у мене вже розпустилася деревовидна півонія. Ой, все вже вилазить. Боже мій, коли я його... Так, це бузок офігенний. Це наш сільський бузок. Мене пригостила сусідка. Люба, дякую. І він такий прямо тут потужний, гарно йому тут. Буде гарне цвітіння. Супер, коротше. Супер. Так, це керія, яку потрібно було пересадити. Хто ж її пересадив? Так, і вона планує дуже гарно цвісти, а пересаджувати тоді я її буду після цвітіння. Блін, ваніла, йолки-маталки. Що ж ти вже так погнала? Так, ванілу прямо зараз прийду. Тут <laughs> куку. Це в мене біда минулорічна. В мене в самшиті таки завелася вогнівка. Минулого року вперше. І я купувала такі максимально хімікати жорсткі. І не встигла її обрізати після цього. Але дивлюся, що воно, слава Богу, не пропало. А ці самшитики мені, знаєте, чим вони такі цінні? Тому що це діти від великого самшита з нашого міського будинку. І колись там мій зять прибирав, просто так взяв, наломав гілочок і прямо під самим цим материнським кущем тако собі рандомно повтикував. І ось у мене <laughs> такий живопліт тепер є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 кущиків мені. То щоб не зять, я би й не спасала. <laughs> Я люблю, знаєте, я люблю рослини з історією. От щось від мами, з якого розсадника, звідки привезла, якісь пам'ятні події. Ну от не просто так, що там насадив і все. Так. Слухайте, а прикольно йти не знизу, не зверху донизу, а знизу до верху взагалі-то. Так, квасолина. Квасолина, це так називається ця клумбочка. Я її робила спеціально під тюльпани.
Тюльпани у відрах, он вони є. Я не зрозуміла, а ви що вже прямо з пуп'янком? А, ні, то листочки так завернуті. І тут в мене розкішна півонія, сама рання півонія, деревовидна моя, вже ось є пуп'янок. Потім розростеться гвоздика і закриє тюльпани. Так, тут в мене печалька, теж треба чистити. А тут в мене пропала абсолютно. А може, по декілька розеточок є ось. Живучка. Дуже гарна живучка, але все, її вже нема в мене живучки. Ялинку треба порівняти. Ну, коротше, треба так, знаєте, взяти в руки секатор і декілька днів покласти на це все. Так, і ось знайома всім місцина. Звідси все починалося. І куди воно все вже розрослося, я вам хочу сказати. Сама в шоці. А тут в мене що? З очікуваного нові гейхери, які я восени висаджувала. З неочікуваного те, що тут вилазять, як вони? Такого чорнильного темного кольору. Я їх абсолютно, я думала, вони пропали. Подивіться, яка гарна гейхера. І тут уже, звичайно, максимально працює. Боже, що ти такий класний! Він такий, знаєте, пухнастенький, такий приємний. Це марійний корінь. Це півонія, марійний корінь. Я так розумію, що це дикорос, це те, звідки пішли всі півонії взагалі. Так. Ну, нарциси як нарциси. Тут у мене гортензія, нескінченне літо, яка благополучно перезимувала без укриття. Навіть є верхні оці бруньки, які будуть перше цвітіння давати. Так, ну що, подивимося ще квітничок, який я впорядковувала в минулих відео зимових. І тут ось є нарцисики. І виходить, коротше, що мені ці нарциси потрібно замінити. <laughs> Ці буду забирати і оті самі-самі ранні сюди приносити. Хоча, в принципі, примула ось як розростеться, то буде хорошо.